Що потрібно щось робити, не треба багато говорити, треба ставати і робити. Я ось захекалася, йду в магазин, а вам доброго раночку. У нас сьогодні такий похмурий, але гарний, спокійний, тихий день. Хай буде він завжди такий, як сьогодні ось в нас ранок. Я біжу по хліб, бо в нас маленьке село і магазин працює до 12 годин. Якщо я не вспію купити, або хліб розберуть, або магазин закриють. А вам бажаю я тихого, мирного, спокійного, гарного, позитивного дня, смачної теплої кави та гарних позитивних людей, щоб ви зустріли сьогодні на своєму шляху. Прийшла я, дівчатка, вже з магазину. Що я купила? Зараз налила собі чаю та й покажу, що я купила. Прийшла я, дівчатка, з магазину, налила собі ось до чайку, запарила з м'яткою. Добре, що насушила, що є сушилка, насушила собі всяких трав. Не собі, а для своєї сім'ї. І часом приходить хтось до мене в гості, то я пригощаю. А ще спекла отакий медовичок. Трошки в мене він присмалився зверху, бо духовка старенька та й присмалюється. Змерзнути не вспіла, але чаю захотіла. Магазин у нас невеличкий, продукти там, все, що необхідне для сільських жителів, там є, все можна купити. То що я купила? Я купила два хлібчика ось таких, білий і чорний, сірників купила. А то маємо вже дві грубки і палимо в них. В цих грубках, то так сірники коло одної, коло другої, в всіх кишенях. Коротше, сірників потрібно. Такі вафельки мені замовили, то я підкупила, хоча є пиріг. І ще купила такий суповий набір з червоної риби. Привезли, тільки но привезли. Смачненький. Хто любить, то смачний. Спекти якусь уху чи супчик рибний, але я з цього набору два блюда буду робити. Звару вперед юшку, а потім ще якийсь салат з м'яса з цього зроблю. А так, що я планувала? Планувати багато планувала і говорити можна багато, але треба мені піти горіхи позбирати, бо дощ ніби сьогодні вже прекратився. Зранку трошечки моросів так. А це вже прекратився дощ, трохи вітер обвіяв, горіхи треба визбирати і досушувати. А досушую да я де? А й в кухні поставила ящичка і там сипемо потрошки, вони підсушуються, тоді беремо в сітки, сітки підвішуємо, так вони далі сушаться. Не знаю, чи я що вторгую з них, чи ні, а визбирати треба, бо жалко, що вони. Білки то перенесуть все. За зиму вони попереносять де що є, навіть на гору можуть влізти. Але позбирати треба.
Всім, хто гріється зараз гарячим чаєм, гарячою кавою, всім смачного і всього найкращого. Йду далі працювати. Ось такий височезний у нас горіх. Високий, старий, йому вже років 50. Казала чоловікові, зріж його. Такі дрібнюсінькі горіхи ось назбирала відеречку. Ну, зовсім дрібненькі. І вдариш молоточком, та й вони розіб'ються. Якраз білкам носити добре в роті. Але нічого, назбирала. Вже дощик почав моросіти. Зараз піду грубці розпалювати, висиплю їх, щоб вони сушилися. І що ж таке заросло в нас тут? Під цими горіхами нічого не росте. Нічого, була яблуня посохла, була сливка посохла. Кажу до чоловіка, зріж його, то щось посадимо, та й може тут буде рости щось інше. Друзі, приїхали ми на свою садибу, а тут красота, листя вже все пожовтіло, природа готується до зими, осінь. Тут у нас така була локація, до нас приїжджали фотографуватися рідні. Ось така красота. Ми приїхали по яблука. Город вже у нас зібраний. Картоплю викопали. Тут у нас такий будиночок появився для бджіл, апі-будиночок. Весною ми будемо приходити сюди відпочивати, насолоджуватись красою. І вас запрошую. А ще в нас тут є гриби. О, у нас називаються вони варги. В траві зараз ми назбираємо. Щось да назбираємо на вечерю. Грибна дорожка. О, у нас і свої гриби, і свої ягоди. О, і ліс свій. Красота, це в нас на городі ліс такий. І в Карпати не потрібно їхати. Подивіться, який гриб. Але слимаки почали його їсти вже. Ось такий обід на швидку руку приготувала. У нас на десерт, починаю з десерта. На десерт виноград, пиріг медовик, салат американський. Тут грибочки дуже смачні з картопелькою, голубчики та супчик овочевий. Всім, хто обідає, смачного. Зрізали ми отут горіх теж вже один. І там був виноград, нарвали ще відро винограду. Так що одними горіхами і яблуками не закінчилося.
Нарвали ще відеречко винограду. Треба назбирати банок, бо вже, певно, і банок нема у мене. Такий він невеликий. Раніше й вино могли закласти, а це так компотів треба закрити, назбирати банок ще. Тобто приїжджають діти, вони люблять пити компот. А компот смачний. Закриваю без цукру. Так, наміряю в каструлі, скільки мені потрібно води. Є що пара, та я так кидаю в каструлю виноград, вариться, а тоді в стерилізовані банки переливаю та й закручую. Ось так помаленьку проходить мій день. А вам, друзі, бажаю тихої, мирної, спокійної нічки. Хай ангел-охоронець береже вас, і ви бережіть самі себе і своїх близьких.